Друзі, вітаю! З вами компанія AEGROUP, і сьогодні у нас на огляді катки зубчато-кольчаті шириною захвату дванадцять з половиною метрів. Даний каток використовується в перед та після посівний період для розбиття грудок і вирівнювання по площині. Наш каток має сім робочих секцій, які оснащені такими прикатуючими колесами. Зроблені вони з чугуна і сталі. Різний діаметр колес дозволяє уникнути налипання ґрунту під час роботи та гортання. Рама катка має цільну конструкцію, посилена і також оснащена системою Flex. Це повне копіювання ґрунту. Приводиться в роботу наш каток за допомогою гідравлічної системи. Маємо чотири гідроциліндри, два з них, які на опускання піднімання колес і два на розкриття робочих секцій. Це дозволяє лише одному механізатору приводити в робоче транспортне положення наш агрегат. Наш каток має довжину вісім з половиною метрів, робоча ширина захвату дванадцять і п'ять метрів, вага дев'ять тонн сто. Агрегатується з тракторами від ста п'ятдесяти кінських сил. Також маємо в наявності такий каток тільки шириною захвату шість метрів, який на три робочих секції. Він агрегатується з тракторами від ста тридцяти кінських сил, також є в наявності. Друзі, якщо вас цікавить ця або інша техніка, звертайтесь до нас по всім питанням. Е, також хочу зауважити, що зараз у нас діє знижка, тому не зволікайте, не треба чекати сезону, звертайтесь, можна придбати за дуже вигідними цінами.